Кажуть, що все, що ми бачимо навколо, це лише тонка оболонка справжнього світу. Ми звикли думати, що реальність складається лише з того, що можна побачити чи помацати. Але правда набагато глибша і складніша. За цією завісою матеріального ховається невидимий фронт, на якому тисяча років триває битва. Битва за душі людей. І хочеться це визнавати чи ні, але ти, я та кожен з нас є частиною цієї війни. Навіть зараз, поки ти слухаєш цю історію, у тебе за плечима стоять дві сили – ангел і демон. Один шепоче тобі слова підтримки, другий намагається посіяти сумніви. І сьогодні я хочу запросити тебе разом зануритися у цю таємничу тему, аби краще зрозуміти, як же ангели та демони борються за кожного з нас протягом всієї історії людства. З давніх давен люди вірили, що вони не самі у цьому світі. Вони вдивлялися у нічне небо, слухали шепіт вітру та відчували, що за кожним їхнім кроком хтось спостерігає. Стародавні народи малювали духів на скелях, вели обряди, щоб умилостивити добрих і захиститися від злих сил. З часом ці духи набували нових облич, ставали ангелами та демонами. І хоча їхні імена змінювалися, суть залишалася незмінною. Одні прагнули врятувати людські душі, інші зробити все, аби відвести їх у темряву. Хто ж такі ангели насправді? Це не просто крилаті створіння з дитячих картинок. Це воїни світла, що з першої миті появи людини стоять поруч, аби підтримувати та нагадувати про справжній шлях. У стародавніх текстах, від Біблії до шумерських клинописів, згадуються істоти, що сходять з небес і приносять людям знання, розраду чи попередження. Вони не завжди м'які й ніжні, інколи ангели приходять як грім серед ясного неба, щоб струснути душу та нагадати про відповідальність. Така їхня природа – любити, але не потурати слабкостям. Але чи був би світ світом без протилежної сторони? Демони – це теж частина історії людства. Колись вони були ангелами, створеними зі світла, але одного разу обрали бунт. Відтоді їхньою головною метою стало знищення всього, що створено світлом. І найголовніший їхній трофей – це людська душа. Якщо ангели нагадують нам про добро, про щирість і співчуття, то демони шепочуть про заздрість, гординю та страх. Їхня зброя – сумніви, розчарування та брехня, замаскована під привабливу правду. Цікаво, що майже у кожній культурі світу є схожі образи – духи світла і духи темряви. У когось це охоронці і злі духи, у когось благословенні та прокляті. Навіть народи, які жили за тисячі кілометрів один від одного, розповідали дивно схожі історії. Це наштовхує на думку, що ця битва не просто фантазії. Можливо, це реальність, яку відчував кожен, хто дивився у зоряне небо та питав себе, а що там за хмарами?
Та найбільш дивовижне те, що ця битва йде не десь у далеких небесах. Вона відбувається всередині кожного з нас. У наших думках, у наших виборах, у наших слабкостях та у нашій силі. Кожного разу, коли ти робиш вибір – простити чи образитися, підтримати чи знехтувати, сказати правду чи схитрувати, ти береш участь у цій битві. Ангели та демони не б'ються мечами, як у фільмах. Їхня зброя – твої думки та твоє серце. Можливо, у тебе теж було таке – сидиш наодинці, а в голові раптом дві думки. Одна підштовхує до чогось доброго, інша переконує, що це марно і ні для кого не потрібно. І поки ти вагаєшся, ці дві сили сперечаються за тебе. Хочеться спитати, а ти колись відчував таку внутрішню боротьбу? Бувало таке, що після складного дня раптом з'являлося відчуття тепла, ніби хтось тебе обійняв, хоча поруч нікого не було? Історія людства – це не тільки війни та винаходи, це ще й історія духовної боротьби. За кожною великою подією стоять тисячі маленьких виборів, які робили звичайні люди, слухаючи свого ангела чи свого демона. У давніх легендах є багато історій про великих воїнів, яких перемагали не вороги на полі бою, а власні спокуси. Бо найважча битва – це битва із собою. Ми живемо у світі, де так багато шуму, що інколи важко почути тихий голос свого ангела. Ми хапаємося за телефони, біжимо у справах, а наші демони лише радіють цьому хаосу, бо їм простіше працювати у шумі, де складно почути щось справді важливе. Але навіть у цьому божевільному потоці завжди є шанс зупинитися, зробити глибокий вдих і прислухатися до тиші всередині себе. І там ти обов'язково почуєш голос світла, який намагається вивести тебе з темряви. Ця битва триває вже тисячі років, і вона не закінчиться завтра. Вона буде йти доти, доки існують людські душі, які варті цієї боротьби. І знаєш що? Це добре, бо поки за тебе б'ються, ти живий, ти важливий, ти потрібен. Якщо ця тема тобі цікава, обов'язково напиши про це у коментарях. Поділися своїм досвідом, чи віриш ти у ангелів та демонів, чи відчував їхню присутність у своєму житті.